16 листопада медійники святкують своє професійне свято. Ми вирішили поцікавитись у могилівчан, чи дивляться ВІДУ і як оцінюють нашу роботу.
Знаю.
Дивитеся нас?
Звісно, цікаво дивитись події нашого міста, і без вас ми би не могли цього робити.
Тільки позитивні відгуки про нашу телекомпанію.
Часто дивлюся, все подобається, теми цікаві.
Сумське телебачення.
Де слідкуєте за нами?
Інстаграм. В Фейсбуці.
Так, звичайно, ми вас дивимось, ми вас любимо, знаємо.
Це наша газета Могилівська, де в нас працюють дуже гарні дівчата. Підписана в інстаграмі на вашу, да, ВІДА Медіа.
В інстаграмі. Там найзручніше, деколи в Ютубі.
Мені здається, що ви молодці, що ви стараєтеся і думку людей ви питаєте на рахунок там і міста.
Та все у вас класно, у вас все гарно.
Все, що потрібно знати про наше місто.
16 листопада ми святкуємо своє професійне свято. Що б ви побажали медіагрупі ВІДА?
Процвітання, йти тільки вперед.
Наснаги.
Щоб ви розвивалися і у вас збільшувався колектив.
Кар'єрного росту.
Просування по вашій сфері.
Щоб у вас було багато прихильників.
І чим побільше людей, які би вас дивилися.
Здоров'я, благополуччя
і миру всій країні.
Тож ВІДА вітає всіх причетних до Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. Дорогі колеги, зі святом вас! Головне побажання – це мирного неба, вдячних відгуків та творчого натхнення.